Добренько. Будемо готуватися до молитви. Почитаємо одне місце. Це Євангелія Матфія, 7 розділ, 21 вірш і нижче. Господь навчає нас, як дивитися на своє життя і на те, що ми думаємо про себе і що думає про нас Господь. Тому що це дуже важливо в наші часи. Ми можемо думати про себе, які ми гарні, але Бог дивиться, і ми залежимо від того, що Бог про нас думає. І тут пишеться так. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям ми численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. І він упав, і великим було падіння його. Це попередження Ісуса, яке ми знаємо, багато разів вже чули проповіді на ці місця, що один розумний будує так, інший так. Але я тут з'єднав два місця, де люди думали про себе, що вони будують на Христі. Вони думали про себе, тому що чудеса творили, якісь знамена мали, якісь ще ознаки мали, що Бог з ними. Сьогодні дуже багато людей доказують своє близькість з Богом, тому що щось вони робляться, щось через них робиться, щось вони можуть зробити, і це на сцені показують, і всім, щоб бачили, які вони духовні. Але Бог попереджає, це не ознака духовності. Чудеса не є ознакою духовності. Коли Ісус робив чудеса, ходив по землі, Він робив для того, щоб доказати людям любов Божу.
Він зцілював в суботу, тому що каже, ви в закон держитесь, але ж милість лучше закона. Милості хочу, щоб ви були милостиві. Ви до своєї овці милостиві, в суботу її витягнете з ями, а людину зцілити в суботу – проблема. Це вже гріх. Тому люди по-другому дивилися. Ізраїль дивився на своє життя, як вони вибраний народ, але другий раз дивишся на людей і думаєш, що Бог через нього робить. Ви знаєте, я думаю, що ці люди, які прийшли до Ісуса і кажуть, ми ж Твоїм ім'ям робили щось. Я думаю, що вони теж мали основу думати, що вони віруючі. Вони зробили якісь ритуали, пройшли якусь традицію, прийняли хрещення і казали, що вони вже віруючі, да, ми все зробили як положено. Але Бог каже, дивіться, чи це була воля Божа? В цьому проблема була цих людей. Їх навчили люди, що це духовно. Дуже багато зараз вчення, що це, якщо щось проявляється, це духовне. Але Бог каже тут вище, саме велика проблема людей цих була, каже мені, Господи, Господи, не кожен війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Якщо ми слухаємо людей, учимось у людей і думаємо, що це воля Отця, то це дуже часто буває, що ні. Ми можемо знати про Бога, ми можемо читати про Бога. І ви знаєте, я другий раз дивлюся, як люди читають, вибирають якісь місця, і воно так красиво виходить. Але ж воля Божа для цієї людини, яка проповідує, може і така. Але для мене особисто, яка воля Божа? Який труд Бог мені дав сьогодні? Що Він хоче, щоб я його виконав? Це є воля Божа для мене особисто, не для нього. Якщо я буду надіятися і кажу, а мене так та людина навчила, то це не буде оправданням для мене в День Христов. Якщо я не знаю, що Бог хоче мені зробити і через мене, тому я тоді ж буду такий самий. Я ось якісь ознаки маю, я в церкву ходив 20 років, я ще щось робив, я ще пожертвував там щось колись. Це ж я для тебе пожертвував, Бог каже, мені це не потрібно. Мені потрібно, щоб ти виконав волю Божу. Волю мою, щоб ти виконав. А щоб її виконати, треба знати.
Якщо ми дивимося на цих будівничих, тут дві різні речі, і ви знаєте, у нас теж скала тут є недалеко. І якщо людина построїть так зверху будинка, то вона довго стояти не буде. І буде біда, як написано тут, прийде випробування, що на те, що на тих. Випробування прийде на всіх людей. Бог всіх випробовує. Всіх випробовує. І якщо ми до якогось часу стоїмо і думаємо, які ми гарні, то випробування прийдуть, покажуть, що буде. І та людина, яка не піклується про те, щоб пізнати волю Божу, не шукає Бога, таких людей у світі багато, в нашому селу теж багато. Вони не шукають, вони строять будинки, вони строять життя, вони планують собі. Це той пісок, що погана основа. А та людина, яка, ну, тут написано, поставив на скалі, то він укопався, він приклав зусилля, знайти Христа, знайти ту основу свого життя, яка дає основу твердості, що коли прийдуть випробовування, людина устоїть. Тому ми сьогодні збираємося, щоб, по-перше, спрашувати Бога в молитві, яка воля Божа для мене, щоб я її виконав. В моїх таких силах, там, де я живу, що я можу зробити для тебе, Господи. А тоді далі дивитися, чи ми дійсно шукаємо ту основу життя нашого. Ще одне місце прочитаю теж про будівничих. Це Павло вже пише Коринтянам, 1 Коринтянам, 3 розділ, 11-15 вірш. Адже ніхто не може покласти іншої основи для віруючої людини, добавлю, для віруючої. Для тих, хто не вірить і не шукає Христа, то пісок є. А це пише для Церкви Божої Павло, і розуміючи, для кого він пише, каже, для вас немає іншої основи, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, вдень покаже, бо виявиться огнем. Сам же вогонь і випробовує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь.
Це вже для віруючих особисто пише Павло, не для тих людей, що не піклуються пізнавати волю Божу, самі собі строять життя, а для віруючих Бог каже, немає іншої основи, як Христос, Його вчення, Його вид життя, то, що Він ставив пріоритет життя, щоб як чому давати перевагу, чи виконувати закон Мойсеїв весь, чи бути милосердним. І Бог більше показує те, що люди, які хочуть догодити Богу, вони мають бути милосердними, не суддями, не судити, не карати, не звинувачувати інших, а бути милосердним. Каже, як Бог, Отець мій милосердний сьогодні. Він сьогодні посилає і дощ, і сніг, і сонце на всіх. До якогось часу він такий. Він всім дає шанс бути добрими. І не судить сьогодні, тому що весь суд дав Ісусу Христу, а Бог, Ісус постраждав за наші гріхи, щоб нам мати це джерело, де ми обмиваємося від наших гріхів, що Він прощає наші гріхи, якщо ми віримо в це. Тому Бог сьогодні каже, дивіться, ви віруючі, для вас основа Христос, для вас основа Його вчення. Ви знаєте Його, ви можете читати, ви можете шукати. Нам більше дано, чим коринтянам в той час було дано. Нам є дуже багато місць, дуже можливостей сьогодні багато. Наше діло, чи ми укоріняємося, чи ми шукаємо той камінь, як будівничий з притчі той. Чи ми шукаємо ту основу життя нашого, чи ми кожен день питаємось: Господи, яка Твоя воля? Я то знаю, що я спасений, я знаю, що я дитя Боже, але яка Твоя воля сьогодні для мене? Щоб я її виконав, щоб я не був тим рабом, який заховав талант в карманчик, і прийде хазяїн, я йому віддав той талант. Таке було написано, і для нас приклад, що будуть такі люди. Вони не захочуть виконати волю Божу. І Господь каже, ленивий раб, ленивий, тому що в тебе була можливість. Навіть якщо б ти не хотів сам його десь щось, цей талант примінити, віддав би в оборот людям. І вони б тобі принесли. Ну, ти навіть цього не хотів зробити, не то, що сам потрудитися. Тому Бог сьогодні попереджає, якщо ми з Богом, то що ми строїмо? Тут теж різні є будівничі матеріали. Тут читали, я ще раз нагадаю.
Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи. Це теж приклад для нас, наскільки ми можемо знати, що від цього діла нашого сьогоднішнього, що ми можемо зробити, це той камінчик і та жменя соломи нашу будівлю. Дуже просто. Якщо ми хочемо щось велике зробити, ми ж розуміємо, це треба прикласти зусилля, треба потратитися, треба щось десь. А солому він пішов, набрав на полі і будуй собі. Так що питання, якщо ми знаємо це, що прийде час випробування і пройдемо ми всі. Не було такого місця, де Бог каже, що ви вже маєте 100% гарантію в житті вічному. Ні. Бог каже, ніщо туди не випробувано не війде. Ніщо туди не випробувано не війде. Кожного Бог випробовує. Тільки як ми стоїмо в цих випробуваннях, це нам може й тяжко. Для нас тяжко ці випробування, нам не хочеться їх проходити. Але це воля Божа. Якщо ми зрозуміємо, що це не наше бажання, а це воля Божа, що все буде випробовано. Хоч там будівничі, що будували його, випробуються, хоч тут написано, що теж буде випробовано. І сьогодні ми проходимо це випробування. Сьогодні і війна ця теж нас випробовує. Наскільки ми довіряємо Богу, наскільки ми покладаємося на Бога, наскільки ми віримо Богу нашому. Це теж випробування. І наскільки ми в цей тяжкий час готові будувати відносини з людьми, будувати відносини з Богом, свідчити, благовіствувати, евангелізацію вести. Це теж наше питання. Чи ми дійсно це хочемо робити? Тому що це трохи проблемно. Це треба якийсь час виділити, це треба щось зробити, це треба оставити свої клопоти і сказати людям якесь добре слово. Десь зустрітися з кимось. Тому Бог каже, дивіться, які ви зусилля робите, щоб ваша будівля мала цю основу Ісус Христос і на ній строїлись з хороших матеріалів. Щоб коли прийдуть випробування, стояти. Тому будемо готуватись до цього. Хай Бог благословить нас сьогодні розмірковувати, ще будемо молитися, щоб Бог благословив нас. Дмитровна просила молитися за неї, щоб Бог дав їй здоров'я, підкріпив. До Василя Николаєвича сповнимо молитві нашій. Хай Бог його благословить зціленням швидше. Ну і за наших рідних, близьких, які ще не з Богом, які не знають Бога. Будемо молитися. Амінь.